Продукцію черкаського «Темпу» збувають не лише в Україні, а й за її межами, зокрема в країнах Євросоюзу. Раніше головою наглядової ради підприємства був Сергій Одарич, і саме завдяки його роботі «ТЕМП» вийшов на цей рівень.
Успішно працюють, створюють робочі місця, створюють нові робочі місця, освоюють нову продукцію, працюють на експорт. Сьогодні, ми сьогодні багато постачаємо в країни Європейського Союзу. От, і це найкращий показник.
Енергозбереження – один з принципів не лише роботи, а й життя Сергія Одарича. Задля цього усі цехи утеплили та оснастили енергозберігаючими вікнами, а замість використання газу перейшли на електроенергію.
Принципово відмовилися від використання газу, і сьогодні підприємство, яке раніше спалювало десятки тисяч кубів газу щомісяця, не використовує жодного кубу, при тому, що в виробничих приміщеннях тепло навіть в люті морози.
Працює тут понад чотири сотні людей. Перший та найбільший напрямок – це металообробка.
А це буде контейнера Т Р сто тридцять п'ять.
Для чого вони використовуються?
А вони використовуються для чого? Для транспортировки цього кузовов «Опеля».
Усі процеси максимально автоматизовані. Наприклад, для якісного та швидкого зварювання деталей два роки тому придбали японського робота. Його вартість – близько шістсот тисяч євро. Проте машина того варта.
Він має величезну продуктивність, обслуговується лише одним працівником, але при цьому заміняє приблизно п'ятнадцять працівників. І величезний плюс, він дає абсолютну якість зварювання. Тобто після нього браку немає взагалі.
Процес автоматизовано керується комп'ютером. Працівникові залишається лише встановити деталь.
Принцип роботи робота такий самий, як у звичайного сварщика, тільки е, сварщик бачить те, що робить, а тут я задаю програму, і він по точкам іде і варить.
Ви просто встановлюєте деталь, прикріплюєте, так?
Так, я встановлюю деталь, прикріплюю, він знає, яку він буде варити деталь, і варить. Така деталь вариться приблизно секунд сорок-п'ятдесят, коли звичайним сварщиком вона буде варитися близько двох хвилин.
Також тут є лазер, що здатен вирізати з листів металу будь-які форми. Варто лише ввести відповідне креслення у програму.
Він дуже ефективно працює, ви можете подивитися, наскільки складні криволінійні маленькі деталі абсолютно точно вирізає лазер.
Раніше на виготовлення таких деталей треба було мати тисячі різноманітних штампів. Продуктивність та якість була значно нижчою. Саме тому ТЕМП придбав подібний, проте на порядок потужніший апарат.
На відміну від попереднього обладнання, він дозволяє різати товщину два з половиною сантиметри, в тому числі обробляти броню. І вже сьогодні ми маємо низку замовлень від української армії на Виготовлення деталей для бронеавтомобілів.
Такі потужності вивели «ТЕМП» на міжнародний ринок. Зокрема, тепер підприємство співпрацює з відомими німецькими автовиробниками, такими як «Порше», «Мерседес» та «Опель».
От все в Черкасах ніхто не вірить. Оце четверта частина автомобіля «Порше». Повністю бокове крило. От. І «ТЕМП» уже протягом двох років обслуговує сьогодні замовлення європейських провідних автоконцернів.
При виготовленні такої логістичної тари все має бути розраховано з точністю до міліметра. Тож навіть з масивними деталями робота ювелірна, адже найменша неточність може пошкодити майбутній автомобіль.
Це щоб деталі сюди ставити, то закріплюємо пластмасу. То. Це контейнер для деталей до машини.
Одни удивляются, вроде как это так мы можем делать. Другие, может, не верят. Да. Ну, слушают, трудно сказать, что они думают.
Замовлення є не лише з Німеччини, а й з Франції, і не лише у галузі машинобудування.
Оце основа для найдорожчих ліжок, які бувають у Франції. Це ліжка, які трансформери з двигуном, і ви можете собі там управляти, піднімати голову, піднімати ноги. Тобто вони ліжка-трансформери. Ось зараз ці деталі готуються до фарбування. І наступного тижня фура цих ліжок поїде у Францію.
Окрім металевих конструкцій, тут випускають матраци Венето та спеціальні опуклі основи під них. Для цього використовують виключно букові планки. Ця деревина пружна і міцна. Фактично всі вони проходять через руки Олександра.
Таких накладок в мішочку тисяча п'ятсот. І таких мішків, ну, може, два, два з половиною за зміну. Так що, ну, десь так, да.
Більше трьох тисяч, так?
Також тут народжуються сучасні та якісні майданчики. Довговічна не лише сама конструкція, а й її естетичний вигляд. Задля цього використовують новітні технології нанесення фарби.
На деталь наноситься порошкова фарба. Після цього деталі заходять, завозяться в пічку. Під високою температурою кристалізується фарба. І такий метод фарбування дозволяє багато-багато років захищати метал від корозії, фарба не лущиться.
Зараз середня заробітна плата на темпі сім тисяч гривень і відсоток з кожної гривні йде до бюджету. І це при тому, що підприємство продовжує нарощувати свої потужності. Словом, ТЕМП обрав правильний темп.